Новий тепловий насос від NIBE, круте рішення для підключення циркуляційних насосів, нова панель змиву від OLI, гібридний змішувач для кухні та інші новинки у випуску новин сантехніки за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Євгеній Семенчук, а тепер до новин. Новий тепловий насос від шведського виробника NIBE. Це модель NIBE F триста сімдесят два. Тепловий насос, що працює на відпрацьованому повітрі NIBE F триста сімдесят два, замінює модель F триста сімдесят. Він призначений для витяжного повітря та виробляє до двохсот сорока восьми літрів гарячої води. Працює на холодагенті R двісті дев'яносто. Тепловий насос NIBE F триста сімдесят два має нову цифрову платформу MyAppLink замість NIBE AppLink. За допомогою системи в додатку MyAppLink Pro можна дистанційно усувати несправності та контролювати роботу пристроїв. Португальський виробник рішень для сантехніки OLI Sanitarios розширив асортимент панелей змиву клавішею Blink Gold. Ця панель виготовлена зі шліфованої нержавіючої сталі з покриттям проти відбитків пальців, пневматична система управління. Нові гібридні змішувачі для кухні S L U шістдесят вісім від чеського виробника Sanela. Він поєднує в собі два варіанти керування – безконтактний та традиційний. Також тут можна регулювати температуру та функціональність за допомогою програми Sanela Control через Bluetooth. Оригінальне рішення для підключення циркуляційних насосів – це компактний магнітний сепаратор States Magnetite M K з вбудованим кульовим краном. Цей запатентований пристрій забезпечує очищення та сервіс циркуляційного насосу всього за п'ять хвилин. Сепаратор ем ка один підходить для насосів монтажної довжини в сто тридцять міліметрів, стандартне ж рішення для насосів в сто вісімдесят міліметрів. Італійська компанія ICMA почала випускати колектори для опалення та теплих підлог із нержавіючої сталі. Декілька новинок від бренду RAFTEC. Кутові радіаторні крани серії Black та White, вузли нижнього підключення Black та White, кульові крани RAFTEC Gold. Та новинка від компанії Termojet – енергоефективні фланцеві циркуляційні насоси серії A P M F. На цьому все. Всім дякую, побачимось!